Вітаю, друзі! Ну що, чергова посилочка зі стрептокарпусами. От сьогодні я її тільки отримала і зараз буду розпаковувати. Знаю, як пакує продавець, то цей процес буде надовго. Да. Плюс саме замовлення дуже-дуже велике було. Ну, это вот що тут таке? От бачите, я вам просто покажу, як запакован, щоб ви розуміли, от що здесь, от що тут може бути, от що. Ну, давайте отаку. Бачите? Лист. Лист. Лист стрепсика. Подивіться, скільки в мене тут бумажки всякої разної. Так, рахуємо. Раз, два, три, так, чотири, п'ять, ё-моё, шість, сім, вісім, дев'ять. 9 стрепсів. Що тут у нас ще залишилось? Нібито все. А що, листик один тільки був, да? Ну, добре, один так один. Може, діточки знайшлись. Так. Давайте я тоді спокійно зараз їх розпакую. І потім покажу, які слоники до мене приїхали. Ну, от один я просто покажу, я вже це показувала. Тобто, це такий процес надовго. Да. Хвилин на 20, а може і на півгодини. Бачите, як воно все класно, ретельно запаковано. Мені дуже подобається. Єдине, що от эта от розпаковка мені, це можна ж втомитися від такої запаковки. Хоча, дуже-дуже гарно. Діма завжди гарно пакує, і все в нього, і дуже гарний у нього посадковий матеріал. Он навіть, бачите, з квіточкою. Що це за сорт у нас з квіточкою? Ой, щось таке знайоме. А ну-ка, ми зараз подивимось. А може і не знайоме. Да, що ж це таке? Бачите, така квіточка. Ну, трошечки прижалась, ну, то таке, зато он бутони є. Ось. Так, зараз я подивлюсь, що це таке за квіточка. Тому що ці запаковки... Ау. Ну, заняться мне теперь буде чем. Ага, это Дем Тутти Фрутти.
Это Дем Тутті Фруті. Я ж кажу, що знакома квіточка. Так, ну що, зараз давайте я все розпакую і покажу вам вже результати розпаковки. Так, пройшло десь хвилин 20, і я нарешті все розпакувала. Так, друзі, нагадую, підписуйтесь на мій TikTok, підписуйтесь на мій телеграм-канал, на мій інстаграм. Все це буде, я все в описі під відео є. Ну, ось такі крупні діточки, я би їх назвала би не діточками, а стартами. Навіть на бутонах, бачите, які вони здоровезні. Тобто буде мені чим зайнятися. Буду пересаджувати і будемо вирощувати гарні, гарні, гарні стрепсики. Ось такі вони у мене гарнюнічки. Буде чим зайнятися. І листочок. Все, друзі, на цьому все. До нових зустрічей, гарного вам настрою, гарної погоди. Сьогодні, до речі, дощ на вулиці. Па-па!